десяте червня. Спека відступає, але не переживайте. Ми знайдемо, чим вас ще розважити. Україна нарешті видихає з полегшенням. Сильна спека пішла пакувати валізи. Кажуть, їде у відпустку в Сахару. У більшості областей буде свіжо, комфортно і навіть трохи любовно, бо плюс двадцять, плюс двадцять п'ять – це вам не плюс тридцять шість, коли обійми – це замах на життя. Грози й дощі вирішили виступити лише в Донецькій і Луганській областях. Так, локально для антуражу. Нарешті території сухо, трохи хмарно, а подекуди навіть сонячно, щоб не забули, як воно виглядає. Погода по містах і трошки смачного сарказму. Київ плюс чотирнадцять вночі, плюс двадцять два вдень. Нарешті не хочеться тримати голову в морозилці. Львів плюс сім, плюс двадцять один. Ідеально, щоб гуляти по бруківці з кавою та філософськими думками. Луцьк плюс дев'ять, плюс двадцять. Погода поміж. Не жарко, не холодно, зате як атмосферно. Рівне плюс дев'ять, плюс двадцять один. Не рай, але й не пекло. Тернопіль плюс десять, плюс двадцять один. Хмарність, як завжди, трохи для естетики. Івано-Франківськ плюс вісім, плюс двадцять два. Якщо не спека, то вже свято. Ужгород плюс дев'ять, плюс двадцять чотири. Прямо як в Європі. Ой, а він і є в Європі. Чернівці плюс дванадцять, плюс двадцять два. Ідеальний день для кави з видом на трохи неба. Вінниця плюс дванадцять, плюс двадцять три. Ідеально для поїздки на дачу, тільки не забувайте засіб від комарів. Одеса плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять. Море не закипає, вже свято. Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. Стабільно спекотно, але не на межі виживання. Плюс двадцять вісім, двадцять дев'ять. Сєвєродонецьк плюс вісімнадцять, плюс двадцять дев'ять, з легким дощем. Природа пробує охолодити запал регіону. Народні прикмети на десяте червня Микити Тихого. Кажуть, якщо день тихий, буде багатий урожай. А якщо ще й кондиціонери мовчать, точно врожай буде не з поту, а з Божої ласки. Пишіть в коментарях, з якого ви міста або села. Перевіримо, у кого сьогодні комфортно, а в кого просто не кипить. Поставте лайк, якщо вам теж набридло плавитись. А якщо хочете ще більше таких прогнозів, підписуйтесь, бо погода може змінитися, а наш сарказм – ні.